Доброго дня, ми з України, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. У нас вже сьогодні 13 листопада і свято наближається. Я тільки останнім часом хочу сказати, мить, зупинися, будь ласка, мені це все дуже швидко, але час летить. Тому вирішила вже зараз зробити відео про підготування до Різдва, оскільки до 27 числа, до того дня, коли вже буде перший адвент, залишилося якихось нещасних 2 тижні. І у вас є і зараз діти в школах, пишуть контрольні, ви ходите на курси, є багато чого підготуватися, і щоб ви це все зробили тихенько, спокійно, а не гоп-гоп-гоп швиденько. Хотіла б зараз вже оце відео присвятити тому, що вам потрібно, щоб підготуватися до Різдва. По-перше, якщо 27-го буде вже перший адвент, це означає, вам потрібно мати адвентскранц. Що таке адвентскранц? Це кранц, це в нас вінок, да, який має 4 свічки. І кожну свічку ви запалюєте одну на перший адвент, потім другий, третій, четвертий. Це називається вінок. Ви зараз будете бачити, ці вінки можна придбати в Альді, в Лідлі, в Кауфланді, є вообще базари на базарах. Але, скажу вам чесно, той вінок на базарі буде коштувати 30 євро. За 30 євро ви зробите собі 4 таких вінка. Оскільки ми, дівчата, креативні україночки, різдвяний вінок може бути і не у формі вінка. Він може бути у формі який завгодно. Берете любу тарілку, за євро її купляєте в Теді, там Дід Мороз намальований, ставите туди 4 свічки, кидаєте якісь гілочки від ялинок, да, і, будь ласка, пару іграшок, можливо, хтось туди наліпить цимтштанга, да, наші такі палички від кориці, або сухі, що в нас може бути, лимон сухий, або сухі, то цукати, да, сухий мандаринчик. Будь ласка, яка завгодна декорація. Ви можете прогуглити, щоб була все-таки, знаєте, як інспірація. Я, наприклад, використовую вже давно для свого різдвяного вінка отакий великий підсвічник. Він є плоский, там 4 такі голки, і я туди вкладаю свічки. Потім ми прив'язуємо тоді гілочки. Де ви знайдете гілочки? Гілочки такими в'язанками продаються за 2-3 євро і в Альді, і в Лідлі, і в Кауфланді, наприклад, у мене недалеко. Або якщо ялинки продаються, так, кіт прийшов в гості, якщо ялинки продаються, то там є те, що обрізки, да? Іди сідай. Те, що обрізає, так, тігра, ми ж культурні люди. Іди, мій хороший. Те, що, значить, ті обрізки лишаються, ви їх можете також купити. До речі, там, де продаються ялинки, там також і продається, наприклад, глінтвейн. Я спеціально для вас, значить, ось дивіться, у мене цього року будуть отакого кольору свічки великі. Я дуже полюбляю свічки, і через це Я купую їх великі, оскільки вони в мене горять не тільки на перший адвент, на другий, на третій, вони в мене горять і між першим, другим, третім адвентом. Тому мені потрібні великі. Ви можете бачити отакі свічки, вони коштують 2,30 чи скільки в Альді, в Лідлі. Недорого, купіть собі дві такі упаковки. Або ви можете в Мюллері, ось, наприклад, такий сет є. Взагалі без питань, купляйте все, що вам завгодно. Я люблю великі. Свічки я собі вже придбала, тому я знаю, що в мене буде дуже довго горіти. Вже є у вас вінок, стоїть. Коли вінок у вас є, до 27 числа ви чекаєте. Взагалі, як німці святкують той адвент? Вони ходять до церкви. 27-го є служба в неділю, потім наступна неділя і ще одна неділя. Вони ходять до церкви і в церкві, значить, стоять, вислуховують службу. Якихось особливих традицій немає, просто що, наприклад, ввечері чи в обід, коли ви сідаєте, ви на кожен з адвентів ви просто-напросто запалюєте оту свічку. Хтось щось бажає. Знаєте, все залежить від того, який у вас езотеричний настрій, чи взагалі як ви себе почуваєте. Вже я бачу, в нас, наприклад, будується територія, да, будуються палатки для різдвяних базарів. Взагалі, що таке різдвяні базари? Це, можна сказати, різдвяний ярмарок. Приїжджають з багатьох Verein, Verein, ви знаєте, це клуби, об'єднання, люди, які продають свою продукцію. Це може бути щось handmade, дуже дорого. До речі, ціни на таких базарах неймовірно високі. Тому якщо хтось іде з дітьми, то так, попробувати смаколики, попити, коли стільки вогнів і так дуже все гарно виглядає, глінтвейну, кіндерпунш, це можна, але це справді дуже дорого. Тому якщо ми, наприклад, йдемо, ми їмо вдома, там ми можемо собі сказати якусь там ковбаску трошки так, знаєте, як то кажуть, просто провізорно щось поїсти, попити, оскільки це скажені гроші. А в деяких містах, да, є різдвяні базари, які кажуть, ось, будь ласка, приносьте свою чашку, да, ви берете свою чашку і вам в ню наливають глінтвейн. Ну, не таке відро, да, скажімо, а нормальну, адекватну чашку. Деякі кажуть, що пфанд потрібен, ви знаєте, там 2,5 євро. І взагалі є цікаві оці чашки, наприклад, Heidelberger Weihnachtsmarkt, там щось намальовано, напечатано. Тобто ви можете собі просто придбати як пам'ятка, якщо ви кажете, я збираюся на наступний рік їхати додому, просто отаку чашку придбати. Все залежно від того. Вже будують ці палатки. Смаколики цікаві різдвяні. Я колись писала в нашій групі у Феніксі, да, це був лангош, наприклад, унгарська така цікава страва з тіста, вибачте.
Що в нас ще є цікаве? Ну, ви самі подивитесь, вони люблять Kartoffelpuffer. Це ці драники, наші деруни, які німці вам запропонують або зі сметаною, з часником, або вони ці деруни запропонують з яблучним мусом. Хто ще картоплю не їв з яблуками, спробуйте, дуже цікаво. Різдвяні базари є різних тематик, наприклад, є Mittelalter, це середньовіков'я. І хто в Хайдельберзі, я можу вам тільки радити, дівчат, в кого є можливості, їдьте в інші міста в суботу, в неділю. Різдвяні базари відкриті десь в суботу-неділю з 12 години. Так, краще подивитися, як це круто виглядає ввечері, коли багато вогнів, але навіть якщо ви днем походите, побачите, це дуже-дуже гарно. Іграшки продають, ще, як казала, handmade, прикраси, ну, абсолютно все дуже-дуже-дуже цікаво. І як все прикрасено, і вогні для дітей. Круто. Вхід безкоштовний, да? Ну, то що ви там грошей залишите багато, це є факт. Я полюбляю ходити інколи після роботи, я собі їду в Хайдельберг і можу пройтися, подивитися посеред тижня, оскільки на вихідних парковок немає, паркуватися можна десь, не знаю, в наступному селищі, де завгодно. Тому просто подумайте, краще приїжджати на автобусах, на тролейбусах, Straßenbahn, що у вас там є. Я вибачаюся, бо я, ви чуєте з мого голосу, хвора, тому треба вже пити глінтвейн, але поки що п'ю чай. На тих різдвяних базарах, значить, ситуація така, що вони от починаються з 27 листопада і в багатьох закінчуються до 24 грудня. В деяких містах вони ще до 7 січня, оскільки 7 січня – це наше Різдво, так, яке ми святкуємо в Україні. І в німців це Heilige Drei Könige, святих три королі. Там вже в них закінчуються свята. Ну і, в принципі, знаєте, як до Різдва, оце бажання, оце радість, ці всі вогники, воно по-іншому сприймається після 24 числа. Ви відвідуєте різдвяні базари, там для дітей качелі, каруселі і, знаєте, я б вам порадила їздити в монастирі, оскільки в монастирях, в таких старих містах, от там зовсім інша атмосфера. Хто може поїти в Страсбург, хто живе недалеко, це взагалі нереальна краса, але, будь ласка, уважно, оскільки пару років тому там був теракт, і, якщо не помиляюся, машина в'їхала в натовп, тому, знаєте, дуже сумно дивитися такі бетонні блоки, які будуть стояти на початку вулиць, да, для того, щоб ніякі машини, фури не змогли протаранити толпу. Це, звісно, Але має місце бути. Хто має можливість ще раз їсти в такі цікаві старі міста. Наприклад, в Німеччині є Німеччина чи Франція, по-моєму, Німеччина, є Ратхаус, ви знаєте, Білий дом, і на ньому вони висвітлюють різдвяний календар прямо на всьому будинку з тими вікнами. Дуже, дуже, дуже цікаво зроблено. Взагалі, я вам заздрю, білою заздрістю, що це для вас перший раз, для вас багатьох побачити, як неймовірне Різдво, оскільки це все відкрито. 2-3 останніх років ми не могли ходити на різдвяні базари, нам потрібно було показувати QR-коди, вони були заборонені. Як зараз буде з освітленням, подивимося, але раджу вам купіть гроші зараз, щоб піти і подивитися. Щодо накопичувати гроші і тратити гроші. Ви вже зараз бачите, я вчора була в Лідлі, да, скуплятися. Полки, товари з продукцією на Різдво і на Новий рік. Це все дорого. Якщо подивитися, це дуже гарні упаковки, там написано щось, що пов'язане з Різдвом, там щось намальовано, якась ялинка і ще щось, а ціни. Будь ласка, дивіться на ціни, оскільки воно здається справді там маленький такий пакуночок і все рівно 100-150 грам якогось смаколика, але це коштує 2-3 євро, це дорого. Порівнюйте ціни, дивіться, чи воно того варто, оскільки пишуть, наприклад, якась там незвичайна ковбаса або якась незвичайна, я не знаю, щось солодке, але насправді це звичайна річ, яку просто поклали в упаковку і на фоні отого ажіотажу. До речі, я вже говорила в своїх відео, що зараз буде неможливо ходити за покупками. Хочете щось купити, будь ласка, посеред тижня. Від всього серця вам раджу, якщо тільки не купляєте після того дві пляшки вина і робите собі глінтвейн, бо це на нормальний стан неможливо пережити. Люди скупляються так до Різдва, таке відчуття, що після Різдва в нас взагалі зачиняться всі магазини. Це просто жах. Значить, різдвяні базари, подарунки, все, що відбувається до 24 числа. Да, 23-го ми працюємо, 24-го в нас святий вечір. Що відбувається? На вулиці нікого, всі десь роз'їхалися і зустрічаються з родинами. Це родинне свято, вас як друзів туди не запрошують, вам там немає чого робити. Це мама, тата, всі їдуть до бабусі, до дідуся і святкують там Різдво. Подарунки, значить, мають бути під деревом і ввечері всі розпаковують. Перший, другий день Різдва земля вмерла, нікого немає. Ходять вже тоді до друзів, наприклад, кажуть, або до родини. Тобто 24-го з бабусі, дідуся родина відсвяткувала, а на перший день Різдва, 25-го, куди йдуть люди, все зачинено. До речі, 2 дня все абсолютно зачинено, можливо, десь підете булочку зможете вчепити собі в пекаря, а так все.
На другий день, наприклад, кажуть, що от на Різдво ми йдемо до моїх батьків, да, <clears throat> святкуємо, а на другий день до батьків чоловіка, вибачте, по ієрархії. На третій день ми йдемо, не знаю, там, до друзів чи до брата. Це загальна обжираловка. От просто обжираловка, коли люди їдять як не в себе. Я розповім потім про два блюда, про два таких процеси, що їдять, що готують німці на Різдво. Але от масова їжа. І ви також бачите 25-26 людей, які гуляють по лісу. Такі, знаєте, колобки динь-динь-динь-динь. Оскільки рухатись ніхто не може, люди сидять і їдять. Час між от 24 і 31 називають Zwischen den Jahren, між роками. В цей час абсолютно тихо, всі беруть відпустки, діти на канікулах, садочки на канікулах, нікого ніде немає. Чим займаються люди? Деякі люди працюють до 31-го, ще й 31 числа магазини будуть відкриті до 14 години. Це означає, що ви зможете зробити Zwischen den Jahren, да, між роками. Цього року взагалі в нас якось випадає, чекайте, зараз подивлюсь календар, з цим 24-м дуже незручно. Що в нас тут лютий? Да, дивіться, 24-го Heiligabend, це буде субота, це означає неділя перший день Різдва, потім в понеділок другий, ми працюємо 27-го, це буде вівторок. Тобто вівторок, середа, четвер, п'ятниця, 31 в нас неділя, тобто ми не святкуємо екстра якісь там дні. В цей день люди працюють і різдвяні прикраси, да, ви зможете купити на 70, на 60, на 50% дешевше. І це не те, що ви вішаєте на йолку, а знаєте, якісь там, не знаю, зірочки, якісь там віхтелі, якісь гномики, ангели, щось блистюче. Наприклад, в мене є один магазин в Манхаймі, який я полюбляю дуже сильно. Я намагаюся туди поїхати числа там 27-го, бо я знаю, що я зможу на наступний рік, їх там гарно запаковують, і я плачу навіть, ну справді, 50-75% дешевше. Да? Тобто я за половину чи там за 25% купляю ці речі, я їх собі вкидаю в підвал, і вона в мене в підвалі лежить і чекає. Десь така приблизна ситуація. Феєрверк на Новий рік. Українці не дуже добре реагують на вибухи зараз, да, на феєрверк, тому, в принципі, для багатьох з українців це буде не дуже позитивно. Німці намагаються зараз заборонити, оскільки це негативно впливає на навколишнє середовище. Ви не побачите ні в якому магазині ні одного феєрверка до 24 числа. Коли всі відсвяткують Різдво, тоді в магазинах до 31 грудня, да, тоді почнуть з'являтися якісь стрілялки, фейерверки. Німці дуже багато грошей на це тратять. І навіть коли вже не було такого фейерверку, їздили і в Польщу це все купляти. Взагалі кажуть, тут мільйони просто вилітають. Я сподіваюся, що з цього року це все, що воно стріляє, ці гроші підуть на допомогу Україні або на якусь іншу добру справу. Ви це зможете придбати, кому хочеться, в кого маленькі діти, на протязі тільки оцього одного тижня до Різдва, потім нічого не буде. І 1 січня ви вже побачите пасхальні яйця, зайці і це все, значить, до Пасхи. Це жах, якщо чесно, для мене це дуже швидко, але така тут тенденція у економіці. Що я вам ще не сказала, зараз подивлюся. Про глінтвейн. Якщо ви хотіли б святкувати і випити глінтвейн, ви можете сам зробити вдома. Саме таке нормальне вино – це Дорнфельда, воно коштує десь 4 євро. Зараз я бачила в Кауфланді за 2 євро. Будь ласка, купляйте, тоді рецепт можна прогуглити. Не купляйте цю суміш, який вже є. Це хімія. Краще візьміть туди дольку апельсинчика поріжте, якусь корицю, паличку, да, нельке, це в нас гвоздика, ще якісь приправи, мед я, наприклад, кладу, да, і ви це можете самі зробити, самі куштувати, самі насолоджуватися. Є різні види глінтвейну, які ви можете придбати, є і глінтвейн mit Schuss. Schuss це значить, якимось ковточком чогось, да, додають або рум, або віскі, ну, кому що подобається. Варіантів багато, спробувати потрібно все. Так, це дорого, але з другого боку у вас є 24 дні для того, щоб знати нову традицію, щось скуштувати, показати своїй дитині от то Різдво, ту магію і, можливо, самій чи самому побути трошки дитиною, оскільки ото відчуття свята, воно справді вже в крові. Для мене цей час є неймовірний, я намагаюся дивитися на прикраси, насолоджуватися, гуляти і дивитися на різдвяні базари, наприклад, їздити в інші міста, оскільки в кожному місті є своя структура. До речі, я вам ще не сказала про Крипи. Що таке крипи? Крипи – це яслі. Всі встановлюють в багатьох містах, да, яслі – це значить, де народився Ісус Христос. Навіть є живі тварини там, і є така люлька, там лежить, наче як дитина, стоять або три святих королі, Марія, Йосиф. Цікаво. У мене дуже є крипа, вона, напевно, років 13 в нас вдома.
І ми також ставимо, але з котами трошки важко, да, тігра, бо все літає, але вона пережила. Оце така ще традиція. Хто побачить, до речі, діліться своїми фотографіями, хто у нас на Фейсбуці. Думаю, буде дуже-дуже цікаво поділитися враженнями, хто що побачив. Є багато символів Різдва в Німеччині. І ще, наприклад, щоб ви знали, що Різдво є більшим святом, ніж Новий рік. У нас, я знаю, в Україні дарять подарунки на Новий рік. В Німеччині Новий рік абсолютно ніяке не свято. Люди збираються, знаєте, як компанію, просто навіть не з батьками, десь з друзями, і в 3 години всі вдома. Тобто постріляли в 12, хто в городі збирається, в них таке практикується, що ви ходите в город, в Хайдельберзі, наприклад, на мосту, люди приносять ці всі стрілялки і зустрічаються, хто в ресторани, ви маєте замовити собі місце, тобто такі загальні моменти святкування, що є також цікавим. Але подарунків немає, Новий рік він не є тут святом таким великим, як можна порівняти. І ялинки потім також розкажу, хоча ви можете бачити, де їх можна купити. 7 числа вже буде Heilige Drei Könige, так, буде наше Різдво. В німців закінчується в цей день взагалі все святкування. Ялинки забираються. До речі, ялинки, якщо ви придбали, треба винести до 7 числа, поставити на дорогу і заберуть пожарники, які приїжджають. Вони збирають всі ялинки, сушать, потім їх там спалюють всіх, і також в них якийсь там ритуал є. А вам треба буде пару євро покласти, прив'язати до ялинки або свою адресу написати і сказати, значить, це моя адреса, до вас прийдуть, ви їм заплатите пару євро за те, що вони викидають цю ялинку для вас. Ось така ситуація. Якщо у вас є ще питання, будь ласка, пишіть під відео, діліться враженнями і будьте вже готові до магічного святкування Різдва. На все добре!